Сьогодні тридцяте жовтня двадцять п'ятого року, і я саджаю цибулю.
Отакі ось тут цибулинки. Різні, різні.
Цибульку я тикала, як і завжди, при посадці весною, <laughs> приблизно відстань сім-вісім сантиметрів між цибулинками. Але потім, вже коли посадила, вичитала, що потрібно було саджати на відстані п'ять-шість сантиметрів, адже взимку вона може частково вимерзати. Ну, але вже ж, як є, так є. Але в мене навіть трішки і залишилось. Я посадила всього чотири рядка. Але той залишок, можливо, десь приткну в іншому місці, але тут я не хочу забирати, ну, вже зайву територію. Це і так занадто багато для цибулі, часника, така ділянка велика виділена вже.
Взагалі досвіду посадки саме озимої цибулі я ніколи не мала, тому це я роблю вперше. Якщо хтось <laughs> бажає повторити, то перед тим, можливо, ще почитайте, як це робити. Я нікого не закликаю робити саме так. Можливо, там можна було і попелу додати, і ще там чого.
Але я саджатиму просто в землю, без ніяких заморочок. Якщо вас цікавить глибина посадки, то це орієнтовно п'ять-шість сантиметрів. Ну, я робила так, можливо, хтось робить по-іншому. Також мені буде цікаво почути вашу думку, як потрібно саджати саме озиму цибулю, які є лайфхаки і тому подібне. Буде корисним як і для мене на майбутнє, так і для читачів, котрі будуть читати коментарі.